Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. 4 листопада Придністров'я разом з Росією відзначило День народної єдності. У столиці відбувся молодіжний марш миру, мітинг і, звичайно, довгоочікувана виїмка капсули часу. Чим було ознаменовано свято і що нам заповідали предки, дізнаємося далі. День народної єдності розпочався у Тирасполі з маршу миру. Студенти, курсанти кадетського та суворовського училищ, активісти республіки урочистою ходою пройшли від столичного театру до площі Суворова, де і відбувся мітинг. Зустрічало колону старше покоління і керівництво республіки.
И сегодня единством приднестровского народа
Сьогодні єдністю придністровського народу ми хочемо висловити подяку і підтримку великій Росії за мир на нашій землі.
Свято, що відзначається в Придністров'ї з 2012 року, в цьому році було особливим, адже саме в 2017-му наші батьки та діди заповідали нам розкрити капсулу часу. Символічно, що зачитати текст з минулого було надано право Ользі Гальченко. Саме вона 15-річною дівчинкою у 1967 році перед всім Тирасполем оголосила лист нащадкам.
Уважаемые товарищи потомки, к вам обращаемся мы, труженики XX века. Детям и внукам своим расскажите о нас, так как мы выстрадали право на бессмертие.
Тоді, 50 років тому, тираспольчани закладали послання з гордістю за свій народ і його досягнення. Величний народ, який здійснював подвиги, відроджував країну, виробництво і сподівався, що ми, нащадки, продовжимо вершити великі справи і, найголовніше, продовжимо вдосконалювати ідеології комунізму.
Эмоции, конечно, непередаваемые. Казалось бы, послание из Советского Союза, конечно, ожидалось.
Емоції, звичайно, не передавані, послання з Радянського Союзу. Те, чого вони очікували, дещо не відбулося, на жаль, але головне, вони сподівалися, що ми будемо жити у мирі, і ми живемо у мирі.
То, что они ожидали, не свершилось, к сожалению, но они надеялись, что мы будем жить в мире, и мы живем в мире.
Це ж послання про мир ми хочемо передати в майбутнє нашим нащадкам.
Так это же послание мы хотим передать их будущему, то есть чтобы они тоже сохраняли.
На знак спадкоємності ми, сучасники, в День народної єдності теж заклали нашим нащадкам капсулу з посланням, з мріями та сподіваннями придністровських людей 2017 року. Одноголосно на мітингу визначили головну з них – довгоочікуване визнання республіки у єдності з Росією.
Нас всіх, і українців, і молдаван, і білорусів, і болгар, Об'єднують любов до вітчизни, пам'ять до предків, віра в добро і справедливість. Я звертаюсь до молоді. Збережіть, будь ласка, все те, що завойовано попередніми поколіннями, що далося дуже непросто. Це унікальне явище Придністровську Молдавську Республіку. Адже гордість за батьківщину, за її минуле і сьогодення, віра в її щасливе майбутнє – все те, що неодмінно об'єднує народ.
Це велика гордість знаходитися тут у такий знаменний день. Як представник делегації Придністров'я на всесвітньому фестивалі в Сочі, мені також приємно зараз тут знаходитися та представляти молодь нашого государства. Я би хотіла побачити, якою буде молодь, яким буде наше місто та яким стане наша країна. Я вважаю, що це думки абсолютно кожної людини, яка зараз знаходиться тут на площі.
Маленькому Микиті буде 30 років, коли нова капсула буде розкрита, але вже зараз він мріє про майбутнє і ділиться своїми очікуваннями.
Щоб місто ще більше розцвітало, ставало більшим, кращим, було більше парків в світі, щоб була дружба і єдність.
Восени 2040 року капсула з посланням, закладена в День народної єдності 2017-го, буде розкрита. І вже нове покоління придністровців, якому далі розбудовувати державу, отримає лист з минулого від нас, з надіями у майбутнє. На мітингу в День народної єдності також прийняли резолюцію про підтримку діючої миротворчої операції. У ній йдеться про те, що миротворчий формат є головною гарантією збереження миру, стабільності і безпеки в республіці. З резолюції, прийнятої на мітингу в День народної єдності 4 листопада 2017 року. Ми, учасники урочистого мітингу, заявляємо, що миротворчий формат, який діє протягом 25 років на берегах Дністра і визначає роль Російської Федерації як країни-гаранта, користується беззастережною підтримкою всього населення Придністров'я. Він довів свою необхідність і є головною гарантією збереження миру, стабільності і безпеки в регіоні, наголошується в тексті резолюції. Зараз у всіх містах Придністров'я ведеться збір підписів на підтримку російських миротворців. Він триватиме до кінця листопада. Після бланки направлять до адміністрації президента, в держоргани Росії, Молдови та України, до міжнародних організацій, в тому числі і в ООН. У Дубосарах вже зібрано понад 3,5 тисячі підписів на підтримку формату миротворчих сил Росії в Придністров'ї. Організатори збору – громадські організації району. В акції беруть участь і трудові колективи.
Збір підписів на підтримку формату миротворчих сил Росії у Придністров'ї почався в кінці жовтня. У Дубосарах встановили два намети. Щодня з 9 до 14 години у них працюють волонтери.
Как бы тяжело, трудно не было, нам надо сохранить миротворческие силы здесь, в Приднестровье.
Як важко б нам не було, нам треба зберегти миротворчі сили в Придністров'ї. Ми будемо робити все заради збереження миру.
Мы будем стараться все, что надо, все будем делать ради сохранения мира и миротворцев.
Якщо миротворці підуть, навіть не хочу думати, що буде.
Дубосарці проявляють активність, особливо представники старшого покоління. Вони після Великої Вітчизняної відновлювали народне господарство. А на початку 90-х бачили, до чого може призвести так зване наведення конституційного порядку.
Я хочу мира во всем мире, чтобы жили люди в мире и в согласии, чтобы не было войн, чтобы не гибли наши дети, наши миротворцы нас защищали.
Я хочу, щоб люди жили в мирі та злагоді, щоб не гинули наші діти. Наші миротворці нас захистили і нехай захищають, ми їм вдячні.
Підписи збирають і в трудових колективах, у числі перших співробітники Дубосарської ГЕС.
Дубосарская ГЭС находится на границе между Молдовой и Приднестровьем.
Дубосарська ГЕС на кордоні між Молдовою і Придністров'ям. Під час бойових дій 92-го року вона була у вирі подій.
Во время боевых действий 1992 года она была в самой гуще событий, и мы понимаем, что такое война.
Ми розуміємо, що таке війна, тому не могли залишитися осторонь від цього заходу, і весь колектив це розуміє.
Поэтому
Выражаю благодарность руководителям предприятий, которые самостоятельно приходят и обращаются к нам для получения подписных листов и собственными силами организуют сбор подписей на своих предприятиях.
Висловлюємо подяку керівникам підприємств, які самостійно приходять до нас і просять забезпечити їх підписними листами, і власними силами збирають підписи.
Очень активно подключились села.
Дуже активно підключилися села. Це доводить, що жителі Дубосарського району стурбовані ситуацією, що склалася, і висловлюють своє бажання зберегти російську групу військ.
Это еще раз доказывает то, что жители нашего города, нашего района обеспокоены сложившейся ситуацией.
Сказати так присутності миротворців у Придністров'ї може кожен. Після жовтневих свят у місті відкриють 4 стаціонарні пости зі збору підписів. У будинках культури мікрорайонів Великий Фонтан, Лунга, Коржево і в Палаці дитячої та юнацької творчості.
Представники Рибницького казачого округу побували на ювілеї Міжнародної асоціації ветеранів підрозділу антитерористичної групи «Альфа». У Кремлі говорили також і про взаємодію Росії і Придністров'я. Сергій Гладков у минулому командир спецназу. Ще за Радянського Союзу пройшов гарячі точки – Абхазію, Осетію, Карабах. Зараз входить до братства ветеранів спецназу легендарної групи А.
Главное разведывательное управление в России, да, вот при нем есть спецподразделение «Альфа», группа А, так они называются, да, они борются с террором.
Є головне розвідувальне управління в Росії. При ньому є спецпідрозділ «Альфа», група А. Так він і називається. Там ведуть боротьбу з терором. Тобто їхня робота найскладніша та найвідповідальніша.
То есть они выступают именно самые сложные, самые ответственные моменты.
Це Беслан. Пам'ятаєте цю страшну подію?
Это Беслан, помните, да, там школа, там, очень.
Дуже серйозні операції були проведені у Чечні, на території Дагестану, Хаттаб.
Восточный
Нещодавно ветерани «Альфи» відзначили 25-річчя.
бился просто как муха в стекло, да, или как рыба об лед.
На урочистих заходах в Державному кремлівському палаці побували двоє рибницьких козаків. З бойовими товаришами обговорили і тему Придністров'я.
Бокс, карате, самбо, дзюдо. Эти Которые были в погонах и которые сегодня в погонах, я абсолютно точно вас могу уверить, что они никогда не бросят.
Ці хлопці, які були у погонах і які сьогодні у погонах, я абсолютно точно можу вас запевнити, що вони вас ніколи не залишать.
Они за Приднестровье будут стоять.
Вони стоятимуть за Придністров'я.
Это люди чести, которые знают, что такое долг, что такое честь, они не отступятся.
Це люди честі, які знають, що таке обов'язок та честь. Вони не відступляться ніколи.
Сергій Гладков зазначив, сьогодні в Москві на всіх рівнях про Придністров'я говорять як про частину російського світу. Три арт – виставка творчості трьох спілок. Напередодні Дня народної єдності художники Придністров'я, Молдови та Гагаузії представили свої роботи в Тираспольському міжрегіональному університеті, а також підписали договір про подальше творче співробітництво. Ця виставка – погляд художників різних народів, близько 30 робіт, в кожній своє бачення світу і всього прекрасного. Тут і пейзажі мальовничої природи, і глибокі портрети, і церковні мотиви.
На работе изображен образ духа, света, звона колоколов, всего, что есть в нашей жизни.
На моїй роботі зображений образ духа, світла, дзвонів, всього того, що є в нашому духовному житті.
Роботи дуже різноманітні. Це і пейзаж, це натюрморт, це абстрактний живопис, це філософські картини, це те перетворення реальності, яка проходить через призму сприйняття самого художника. Це той внутрішній світ, яким художник хоче поділитися із своїм глядачем. І ми запрошуємо всіх залучитися до цього світу.
На виставці представлені роботи трьох творчих об'єднань з Придністров'я, Молдови та Гагаузії. Звідси і назва «Три арт». Картини писали в різних країнах, серед яких Україна, Польща, Туреччина. Проте напередодні Дня народної єдності роботи вирішили зібрати у Придністров'ї. Тут же і підписали договір про співпрацю художників.
Кожне творче об'єднання має в своїй назві слово арт, мистецтво. І тому так ми і вирішили назвати цю виставку «Три арт». Ми сподіваємося, що цей проєкт «Три арт» згодом перетвориться в 4 арт, 5 арт, 6 арт і далі, що ми будемо представляти різні творчі об'єднання на наших виставкових площадках Придністров'я.
Цього разу таким виставковим майданчиком став Тираспольський міжрегіональний університет. Втім, це не вперше. Придністровське об'єднання «Кам-Арт» часто знайомлять студентів і викладачів з творчістю місцевих і зарубіжних художників.
Смысл этой выставки в следующем, что здесь представлены художники русские, украинцы, гагаузы, болгары, молдаване.
Сенс цієї виставки в тому, що тут представлені роботи художників російських, гагаузьких, українських, болгарських, молдавських, і тому символічно, що ми відкриваємо цю виставку саме напередодні Дня народної єдності.
И поэтому символично, что мы сегодня открываем эту выставку в канун Дня.
Роботи представили відразу в двох залах. Милуватимуться картинами художників трьох творчих об'єднань студенти і викладачі протягом місяця. До речі, відвідати виставку можуть також мешканці Тирасполя і гості міста.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!